Всіх вітаю у своєму відео. Ось і настав крайній день нашого відпочинку. Ми ще милуємося морем, любуємося, але дуже сильний вітер. Ангеліна одягнула собі таку <laughs> шапочку із Ростикиних шортів, бо дуже сильно штормило. Взагалі погода зіпсувалася останніх два дні, коли ми відпочивали, але ми все ж таки вирішили ще посидіти хоча б коло моря, хоча люди купаються. Гарно проводили свій час і налаштовувалися на <laughs> важку дорогу, бо додому нам є трішки часу <laughs> потрібно, щоб добиратися. Тому ми ще насолоджуємося крайнім нашим днем відпустки. Це вже вечір, зранку ми виїжджаємо. О восьмій годині мав нас забрати трансфер, а о дев'ятій саме мала бути посадка на наш автобус. Тому у сьомій двадцять п'ять нам треба було бути вже у холі е, отелю. Ми не поснідали, як я вже і раніше говорила, взагалі не встигли на сніданок, випили лише кави. Ну, ми вже могли встигнути, але ми не хотіли ризикувати, тому що там буквально якихось десять хвилин. З дітьми ми взяли їм з собою в дорогу сніданок. Вони відразу як сіли в автобус, облаштувалися, примостилися і почали, звичайно, снідати. Коли їдуть кудись, то їм потрібно в дорозі щось піджувати. Я думаю, багато є таких, і я сама така, що потрібно щось піджувати. Кайфуємо, бачите, одіті в теплий одяг, не в шортах, не в майках, а в штанах та в кофтах. Багато хто теж, бачите, на площадці саме так одіті. Вже ранкові збори у нас, ми готові, рижий на поготові, чемодан, рюкзаки, нічого не забути, ще одна сумка, і я теж підготовлена, вже <laughs> чекаю виходити з номера, перевіряю, чи нічого не забули. Ну і чекаємо в холі отелю, поки за нами приїде наш трансфер. Трансфер приїхав лише тільки за нами, така невеличка машинка, нас посадили буквально хвилин п'ятнадцять, підвезли до нашого автобуса, за нами приїхав класнючий автобус, такий двохповерховий, ми були на другому поверсі, ось так високо. Ще сідають, грузили, завантажували саме багаж по тому, як будуть виходити. Спочатку грузили Київ, потім Вінниця, тоді вже Хмельницький, а після Хмельницького ще грузили Кам'янець-Подільський та Чернівці.
Так, щоб було зручно потім діставати наш багаж. І ми вирушаємо додому, дорога нас чекає довга і по ось таких крутезних серпантинах. Так само, коли виїжджали з Сонячного берега, поки ми доїхали до Золотих пісків, там такі, <laughs> такі серпантини, що нас всіх дорослих підкачували, не то що дітей. Але ми це витримали, буквально півгодинки. Нас <laughs> покрутило по тих серпантинах, дуже гарні краєвиди. Ну, а діти, а діти вляглися, <laughs> собі примостились. Ангеліна не спить, а просто кайфує. Ось такий великий автобус. Ми вже на кордоні Болгарія-Румунія, дякувати Богу, що цей кордон забрали. Але ось тут є туалет, можна попити кави, можна поснідати, це була десята година. І Ростислав, як цар, <laughs> розлігся на двох сидіннях. Ангеліночка в мене була на руках, ну а бабуся сиділа збоку. Так, ми цілий день провели в дорозі, додому ми добралися о п'ятій годині ранку. Ми зустріли захід сонця і схід сонця ми теж зустріли. Ось бачите, двадцять перша тридцять чотири, в Румунії сонце сховалося за гори, і ми продовжували їхати вже в темну пору дня. Зустрів нас чоловік і зустрів нас Хмельницький ось таким дощем. Сонце світить, дощ іде, ми трішки відпочили, і нам було дуже цікаво все, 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 що відбувалося, поки нас не було. Тому ми відпочили і після обіду вже поїхали по наших справах. Я дуже хотіла на участок подивитися, що там, а там ось такі зміни, хтось відпочивав, ну а хтось працював. Привезли багато нам блоків, я побігла до своїх рослинок, дуже сильно в мене заколосився шпинат, не знаю чому. Певно, що йому було жарко. Багато всього заросло просто таким бур'яном, що жах. Я обов'язково до цього дійду, все наведу, зроблю порядок. Такий гарний в мене зацвів дільфініум, і діти швидко-швидко побігли збирати полуничку. Чоловік вибирав полуницю, поки нас не було, навіть є одна малинка, але діти ще знайшли для себе декілька полуничок і поласували нею.
Нарешті, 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 нарешті я вже в своїх рідненьких стінах. Приїхали ми о п'ятій годині ранку, саме-саме закінчилася комендантська година, і чоловік нас зустрів. Бо приїхали ми не на автостанцію, а висаджували нас по дорозі. <laughs> Ростік прийшов, ти хочеш поміряти?
Я розповім і тоді зараз з тобою розберуся. Е, ти можеш сам взути і походити. Е, чому ми питалися, чому не заїжджають на такі наші автостанції, бо ж п'ята година ранку, а хтось приїхав взагалі в Кам'янець-Подільський о четвертій годині е, і навіть раніше. Е, хтось приїжджав, в Чернівці приїхали раніше, чим закінчилася комендантська година. Для того, щоб наша дорога була дешевша, вони не платять автостанціям саме за оце, що вони туди заїжджають, тому висаджують на великих заправках. Нас висадили на заправці ВОК, там, де нас і забирали, там нас е, і висадили. Назад дорога була комфортніша, так як автобус був тієї ж самої е, компанії, яка перевозила, називалася вона Doris, да? Doris. Е, називалася Doris, як була дорога вже додому, в нас був Starlink всю дорогу, дуже гарний був інтернет, дуже класні були водії, мені дорога назад, <laughs> Ростіку прикупили нові тапки.
І мої тапки.
Е, загалом назад дорога сподобалась більше, ніж в Болгарію. В Болгарію було трішечки важче, нас затримали на кордоні, на е, дорозі, коли ми поверталися, вже додому нас на кордоні ніхто не тримав, але кордон теж зайняв дві години, це е, точно. Хоча здавалося, що дуже швидко е, зайшли, взяли документи, з автобуса ми не виходили ні туди, ні назад. Е, ми весь час були в автобусі і не виходили на кордоні, бо буває таке, що да, просять вийти і заганяють автобус на рентген. Ні, такого в нас не було, що нам пощастило, була ніч, діти спали, взагалі не зрозуміли, що ми там пройшли якийсь кордон чи щось таке. Вони заснули о четвертій годині вечора і проспали до п'ятої ранку. Так як прокинулися ми дуже рано, коли виїжджали, я їх теж розбудила рано, і вони втомилися і спали просто як суслики. Ну, а я <laughs> майже не спала, так як і свекруха майже не спала, того що Ростислав розлігся на всю сидіння там собі, і Ангеліна розляглася, а ми вже і бочком, і гуськом, і як ми тільки не сиділи, ну, діти виспалися добре, а ми вже приїхали і висипалися на... Хтось вдень спав, а хтось спав вже прям вночі. Так, і ще хочу сказати з приводу е, отеля.
Коли ми приїхали, лише це такий буде чесний відгук впродовж того, що ми там вже пробули і повернулися. Моя така, чисто моя думка. Тільки як ми приїхали, все було просто дуже класно. До речі, прибирають там кожного дня, але ми вішали табличку, щоб не прибирали, бо нам це було не потрібно. Ми в номері лише спали, а весь час десь були на басейні, десь так, нам не потрібно було кожного дня прибирання, тому ми вішали, вішали цю табличку, щоб не прибирали. Це є такий один із плюсів, що прибирають кожного дня просто. І це такий плюс. Потім ми приїхали, коли ми приїхали, лише заселилися, це було восьме червня, і людей ще стільки в готелі не було. В їдальні теж черг не було. А ось коли ми вже їхали назад, це було двадцять перше червня, людей було море. Просто жах. <laughs> Скільки багато коло басейна. І в басейні просто людей стільки було, вже стільки, знаєте, наїхало людей, що було дуже прям багато. І в їдальні була черга. Да, отак стоїш прям в черзі, щоб взяти, ще й не знаєш, за чим стоїш, бо не підступитися, не подивитися, що там таке дають. Що є трошки некомфортно, дуже багато вони заселяють людей. Певно, що цей отель не розрахований на таку кількість людей, трішки незручно було, і вже при кінці не було нам, отак приходимо, нас п'ятеро людей, і нам не було навіть столика, де сісти. Під час там обіду, вечері, хіба що прийти вже при самий-самий кінець, коли вже всі поїли, тоді можна було, да, десь сісти, було багато вільних місць, але вже не було особливо вибору, що там поїсти. Тож, певно, що ми більше в цей готель не поїдемо, ми так подумали. <laughs> Вже досить, ми їздили туди попередніх два роки, і це був третій раз, коли поїхали в цей готель «Хризантема». За персонал казали, що там якийсь непривітний, недоброзичливий, нормальний персонал. Всі, якщо щось потрібно було, всі все допомагали і взагалі до персоналу жодного якихось зауважень немає в нас.
Мам.
Нам загалом сподобалося, але якщо в нас буде можливість, в наступному році поїдемо кудись в інше місце.
Мам.
Давай, кажи, слухаємо тебе.
Е, Ми туди не, три, не третій раз, а четвертий вже їдемо.
Четверте?
Да. Да.
Ну, може бути і четверте. Це не дуже так важливо. Ну, ось так. Спочатку, на початку сезону їхати дуже класно, тому що ще немає оцього дуже настільки багато людей. Я думаю, в інших готелях теж так само. Так, загалом все нам сподобалося. Відпочинок класний і ми задоволені. Тепер запрошую вас в наші домашні будні і зустрінемося з вами вже у новому відео. Все, до зустрічі!